Сьогодні у нас друга половина останнього памперса уходить. Ми вчора виставили пост, що у нас закінчується. І для Мілашика вже все. Вже. І, і нам якась одна добра людина задонатила тільки сто гривень. Е, Можливо, хтось не бачить пост, це вже третій. Я виложу з картами, може, ще хтось знайдеться, в кого є сила нам допомогти на е, памперси, на пільоночки, на гігієну для Мілашика. Е, бо ось почався дощ. Зараз запущу Мілашика пораньше. Е, Зараз, як він його допісяє до вечора, в десять часов чи в одинадцять, вже поміняти нема чим буду. Щось вже буду в'язати інше. Е, Карта буде під цим постом в першому закріпленому. В шапці профіля є PayPal. Е, В нас в Україні йде електронна пошта, пошук за електронною адресою. І банка збір прикріплена теж. Хто може допомогти, не проходьте повз і допомагайте. Нам дуже необхідна ваша допомога, ваша підтримка. Нам все це дуже треба. Я вдіваю його. А ну давай, пошли вон! Марш пошли! Позорі! Позорники! Що це за демонстрація така була? Мол, ми тут і так живемо щасливо, нічого не від вас не надо. <laughs> Вдягаю його на дворі, бо він тільки як заходить в коридор, він зразу обписує пол, пол коридора. Хтось там написав вчора, видимо, не розібралися, і хтось понаписував, мол, о, то приучили собаку, що тільки в хату заходить, так сразу обписується. Ну, обтікається. Да, було б дивно, щоб чопер заходив і сразу обписувався. А Мілашик може собі дозволити все. От був отакий він собака, отак в нього виходить. Він сьогодні лежав, лежав під собою кучу, настяв, встав, перейшов на друге місце, розлягся, бо вже один бок мокрий був. Ну, він не може контролювати його, ну то що зробиш? Давай, давай, Мілаш. Втомився за сьогоднішній цілий день, до нас баришня приїжджала. Він уже втомився, набігався, гасав, як сайгак. І ось тут уже все мокре. Мілаш, а як це так? Де ти там лежав так? А, бляха, я ще й памперс кинув. Воно не мокре, може, він лежав десь так до трави. Вроде би не смердюче. Хорошо, Мілаш, пошли поки що. Дальше зараз розберемося. І все, вже до вечора йде. Він вже втомився так, що він вже не може йти, він розтягає за собою лапулятка. Через то, естественно, Мілашик дуже потребує любої підтримки. То, що я показую класні відео, як Мілашик хорошо себе почуває, це класно. Хорошо, що він себе хорошо почуває. Але буває і отак, коли вже заповзає, бо втомлюється, бо його все там болить, бо він все-таки е, з, з тим перебитим не хребтом, а з побитими отам всіми хрящиками, е, де в його стріляли тією пневматичною зброєю, там йому все пошкодили, всі, весь костний мозг, всі хрящики, все. І, звісно, вже втома оця, що я його буду заставляти зараз тягти, не тягти лапи, а йти, коли він вже втомився, його сил немає. Вже вісім годин вечора він зараз поїсть і спать ляже. Просто його сьогодні день насичений був. І Мілашик все время бігав, дивіться, в його лапки ні одна лапулятка, він все-все. Зараз я включу тут камеру.
Все-все в його тут. Де він? Він на своїх лапках ходить. Ну, до вечора вже, звісно, втомлюється. І вже отак може подповзти. Да? Ну, сьогодні його ось десь минут десять назад тільки з садочка він заповз у двор, там гасав. Де хотів, там і ходив. Отака історія. Не забудьте, під цим постом е, є карти на допомогу. Допомагайте нам. Нам дуже, дуже постійно надо, нам дуже постійно надо на всіх собак щось вічно. Отак.